Дружи та утримуй біля себе всіх, хто приходить у твою країну. За таким принципом правив перший король Угорщини Іштван Святий. Син правителя християнина Гейзи та княгині Шарлотти здійснював християнізацію своєї країни. Він запровадив державні реформи, скасувавши рабовласницький устрій. Уперше розпочав карбувати монети та зміцнював кордони Угорщини угодами з київським князем Ярославом Мудрим і польським королем Болеславом Хоробрим. Ще з одинадцятого століття цього християнського правителя уже шанували як святого. На початку нинішнього століття святість короля Іштвана підтвердив і Константинопольський патріарх. Країна, в якій живуть люди лише однієї національності і говорять тільки однією мовою, ніколи не буде сильною.
З тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року моєю спеціальністю стало суднобудування, радше застосування математики в морській справі. Так згадував про свій трудовий шлях російський суднобудівник, механік і математик Олексій Миколайович Крилов. Улюбленій справі він присвятив шість десятиліть. Тривалий час Олексій Миколайович працював у морській академії, ставши автором близько трьохсот книг і статей з теорії суднобудування. Крилову належить чимало нововведень, які стосуються конструкції корабля. А його знамениті таблиці непотоплюваності надовго знайшли широке застосування в корабельній справі. Оцінку своєї праці чекай від нащадків, безпристрасних і вільних від недоброзичливості та заздрощів.
Бібліотеки – це чи не найцінніші надбання людської цивілізації. Одна з головних українських книгозбірень – Національна бібліотека України імені Вернадського. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року рішенням гетьмана Української держави Павла Скоропадського було покладено початок її діяльності. Нині за обсягом фондів ен бе у імені Вернадського входить до десятки найбільших національних бібліотек світу. Щодня сюди приходять близько двох тисяч читачів. Їх обслуговують у шістнадцяти галузевих і спеціалізованих залах основного бібліотечного комплексу, а також у шести залах філії. Тисячі користувачів щодня відвідують інтернет-портал бібліотеки.
Книги подібні річкам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості.
Чудова жінка, педагог, мемуарист, дитяча письменниця. тисяча вісімсот шістдесят першого року двадцятирічною дівчиною Христина Алчевська переїхала із Чернігівщини до Харкова. Там вона мала повний достаток, коханого чоловіка, дітей, багатий красивий будинок. Проте Христина Данилівна не хотіла бути лише дружиною, матір'ю, світською дамою. Бачачи, в якій темряві, безграмотності живе робочий люд, вона заснувала недільну школу для жінок. Затим організувала товариство грамотності, першу громадську бібліотеку, сучасну державну наукову бібліотеку імені Короленка. Понад півстоліття Христина Алчевська присвятила педагогічній діяльності, що отримала високу оцінку. А у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у своїй садибі у Харкові встановила перший у світі пам'ятник Тарасу Шевченку. В час масової безграмотності вона працю задля просвіти народу зробила девізом свого життя і залишилася вірною тому девізові.
У наступному випуску. Упродовж свого сорокарічного правління він вів безперервні війни і складну дипломатичну гру візантійський імператор Олексій Перший Комнін. У пам'ять вічну буде праведник. Про подвижницький шлях святого Василія Блаженного московського чудотворця. Автор полотна «Відпочинок після бою», ілюстрацій до роману Гіго «Трудівники моря» та морських оповідань Станюковича, російський художник Юрій Непринцев. У його творах зображено життя у неприхованих реаліях. Російський поет і прозаїк Микола Васильович Панченко.